Отже, Наталко, добрий вечір. Що вдалося побачити в Криму у ці дні? Як Крим живе, як він змінився за ці три роки, що минуло від моменту початку його анексії?
Доброго вечора, Максим. Справді, в якийсь час вже підбивати підсумки можна. Ну, звісно, там ми за ці три роки і працювали, і дивилися, але от в ці дні вже можна якісь речі порівнювати. Насправді зараз тут немає якихось святкувань, їх проводять в ті дні, коли відбувався так званий референдум. Цими днями тут чотири вихідних, День захисника вітчизни, це дуже мілітаризоване свято з танками, з дітьми, на, які фотографуються з військовими, воно проводиться. І є два таких, напевно, напрямки. Перший – це такий ідеологічно-політичний. Тут чесно треба сказати, що ем, справді небагато людей готові так відверто спілкуватися. Ми знаємо, що а, ті люди, які якось відверто не погоджувалися, більшість з них або виїхала, або ж а, не говорить вголос, якщо це, звісно, не а, члени таких активних а, груп, як кримські татари, зокрема, відома, відомі люди, які і так вже перебувають під арештами. Ми багато про це говоримо. Зокрема, от цього тижня відома історія про адміністративні арешти ще ем, також кримських татар, але потрібно сказати, що от, порівнюючи з останнім разом, я можу сказати, що вони куди більш згуртовані, і справді оці, отакі а, рухи, як можна вже сказати, якісь об'єднання, ініціативи, як там Кримська солідарність або наші діти, це люди, які допомагають а, родинам політичних в'язнів а, фінансово чи там якось морально, надаючи юридичну допомогу, і це суттєва різниця. Але дуже дивно, якщо от підбивати теж підсумки, бачити, як дуже швидко все ж таки відбулася ця заміна, я не знаю, всього назв, коли там довкола всі назви російські, тобі весь час десь з'являються там то якісь, смол... якісь згадки, то про Смоленськ, то про Чукотку, то про ще щось. А, і а, дуже багато присутня є і російська символіка, і вона якось так унормувалася. Є важливі, цікаві, напевно, цікаві речі побутові, звісно, там складно працює зв'язок. З іншого боку, деякі речі вже відновилися цього року, немає відключення електроенергії, але дуже багато розмов про, а, я не знаю, ціни, пенсії, заробітні плати. Треба визнати, що справді ціни в Криму а, відверто високі, вони часто, часто вищі за середньо російські.
Російські, да?
Російські.
Російські, тому що, звісно, немає мосту, про який мріють, і все коштує набагато дорожче. Дуже складно. Тобто ми так само пишемо, я думаю, що ви можете слідкувати за нашими публікаціями детальніше, розгледіти, скільки це що коштує, там на одному прикладі не скажеш, там, а, там скільки коштує там сир чи м'ясо. Але перерахували так само нібито і пенсії, і зарплати, але можна чітко сказати, що для бізнесу насправді це а, тобто складна ситуація. Люди, які пішли в державну службу, а, можливо, і отримують щось більше. Також тут дуже відчутно багато приїжджих. Я маю на увазі і тих, хто перебрався сюди працювати, кого відкомандирували, це насамперед і представники таких силових органів, суди, прокуратура, міліція.
Військові, так, да.
І велика кількість військових, є велика забудова. Тут українці часто згадують про туризм. Насправді тут є ось така трошки інша категорія туристів. Щогодини, фактично, я дивилася зумисне на розклад, прибувають літаки з Москви, Петербурга, Краснодару. А, і, ну, тобто, можна порівнювати якусь якість, там можна говорити про погані дороги, але мені здається, що особливо цього разу я спілкувалася, ну, тобто, якщо матеріали про ем, інтерв'ю з кримськими татарами можна побачити, більшість таких розмов з, так би сказати, менш умовно політизованим населенням, вони зазвичай відбуваються не публічно, і це те, про що люди не говорять телефонами чи там навіть скайп, можливо, зв'язком. А в особистих розмовах справді треба зважити, що тут чимало людей, які, можливо, там десь ментально не погоджуються з тим, що відбулося, і треба пам'ятати, що багато людей, вони не збираються виїжджати. По-перше, кримські татари не збираються, для них це принципове питання залишатися тут, і не змінюючи, не змінюючи громадянство, це просто неможливо.
Угу.
Тоді як це не тільки кримські татари, є і громадяни України, які відмовилися від, від паспортів. А, і це дуже складний вибір, тому що фактично це створює величезну кількість незручностей. Ти якби то зобов'язаний а, жити, а, ну тобто весь час там, чи не отримувати якусь медицинську допомогу, медичну допомогу. Але що головне, що це така, можна сказати, моральна якась емоційна внутрішня міграція багатьох людей, які справді перестали спілкуватися з, а, з якимись близькими, з рідними, з друзями, говорити вголос на політичні теми.
Така самоізоляція, так, така?
І так, це, це абсолютно самоізоляція і якась, якась абсолютно паралельна реальність, хоча треба віддати теж належне, що є й інші люди, умовно кажучи, які, які погодилися на статус-кво. А, і от якщо говорити про, ну, це не обов'язково, це і, і, і певно, і там етнічні росіяни, і етнічні українці, насправді це тут не настільки, як можна сказати, по всьому Криму принципово, але от вони можуть і не помічати. Там тут дуже маніпулятивним є оце поняття більшості, там хтось може сказати, більшість не погоджується, більшість розчарована. Я думаю, взагалі фактично не можна оперувати цими поняттями, узагальнювати, бо так можна завжди там якось виправдати той чи інший міф. Але всі, з ким, ну, більшість людей, з якими мені довелося спілкуватися, дуже просять і звертаються якраз не розповсюджувати ці міфи, а не уніфікувати, а пам'ятати, що тут є люди, які, умовно кажучи, зробили свій вибір залишатися в Криму, бо, ну, наскільки це можливо, бо вважають це принципово важливим, фактично не залишати повністю цю територію для там чужих людей умовно.
Угу.
А є люди, які, якби, звісно, будуть мислити якимись категоріями матеріальними, зарплатами, зручностями, чи просто для багатьох це виправдання того статусу, тому що якоїсь там визнання такої а, зневіри, ну, тобто в тому, що...
Ну так. Ну, ну і хтось просто не готовий був до змін міняти життя. Наталко, якщо е, е, от підсумовувати трохи, е, коли е, розпочиналась анексія, е, дуже багато було пропаганди з боку е, російського, відверто кажучи, про те, що е, з приходом Росії в Крим е, це буде приход багатої такої країни, що Крим стане такою вітриною. Чи є враження того, що Крим став багатший, що він став якоюсь вітриною успішної та багатої Росії?
Ну, ми, от радше мені дуже сподобався, був цікавий коментар жінки, яка виявилася, до речі, етнічною росіянкою, яка все-таки порівняла Крим тут з такою Абхазією, територією, яка фактично там, то де, де не може бути якоїсь конкуренції справжньої, якщо говорити про бізнес, яка якби залишиться все одно таким якоюсь провінцією Росії в якомусь випадку. А я маю сказати, що якісь гроші показово були справді. І е, тут справді, там, особливо там в перший рік, і були якісь преференції для кримчан для того, щоб вступати в російські вузи.
Угу.
І е, фактично дуже, що показово, здешевшали е, автомобілі, а для українців, а для мешканців Криму це показник, якщо ти там за тисячу доларів, та за яку за тисячу, за кількасот доларів можеш купити автомобіль, і є дешевий бензин, і в тебе таке якесь відчуття, що щось змінилося.
Угу.
Але якщо дивитися на самі міста, на самі дороги, то ми розуміємо, що це якась така внутрішня, ну тобто, якщо є ця конкуренція, то вона може бути порівнюватися хіба з іншими регіонами Росії. А вона не є дуже однозначною, але я ж знову скажу, я от кілька, ну, днів весь час порівнювала ці ціни, продукти, дороги, там щось дешевше, як все це змінилося. Ну, не можна говорити про якийсь однозначний там, ну, точно успіх, як не можна сказати про такий теж, ну, якби, показовий такий повний провал. Але є розуміння в того, що ось це відчуття правового поля для багатьох принципово є, певно, набагато важливішим, коли йдеться про те, що там, <laughs> ну, умовно кажучи, якщо ми знову повертаємося до політв'язнів, до політичних процесів, що є ось цей момент абсолютної певної загрози, ну, то ти точно знаєш, що це далеко вже не територія якоїсь, ну, умовно, свободи, це треба теж відчувати, ну, треба розуміти, і в деяких випадках вона, увага до Криму силових структур, звісно, більша, аніж до деяких регіонів, ну, Росії, відповідно тому, що тут чекають опір.
Аніж до інших регіонів Росії тоді. Дякую дуже. Нагадаю, це з нами на скайп-зв'язку із Криму була журналістка Громадського Наталка Гуменюк. Вона останні кілька днів провела в Криму, аби вивчити, як все ж таки змінився Крим за останні три роки.